В першу чергу треба показувати приклад особистий. Як би не було прикро, але сьогодні я вам можу констатувати, що отут, коли проводяться сесії, прості громадяни машини не паркують і не порушують правила дорожнього руху. А порушує хто? Вийдіть і подивіться. І треба почати з себе. Що я зробив? Що я можу змінити? А не що я можу розказати. Тому що у нас тут каскарів є, панове, дуже і дуже багато. На жаль, сьогодні проходить змагання в патріотизмі. Отут людей різних штибів. Виходять два громадянина і змагаються коло будинку в патріотизмі. Що ти за того голосуй, а ти за того голосуй, і обидва патріоти. А обидвох, розумієте, в хаті подивися, що там робиться. Хочу вам сказати, що нічого не зміниться в наступному скликанні. Єдине, що кількість депутатів. Оце зміниться. Нема сьогодні в нас підстав щось міняти в державі через те, що ми до цього не готові. Ми всі говоримо про реформи. Про яку реформу сьогодні можна говорити, наприклад, в житлово-комунальній сфері, коли ніхто не хоче брати на себе відповідальність за те, який є наш будинок? Ніхто не хоче. А всі кажуть, вибачте, нема кому. Я вам наведу такий простий приклад. Коли я говорю чиновникам міської ради, панове, ну якось хочеться бути гарними, ну принаймні давайте висадимо квіти в себе на балконах. Це недорого. Це є кілька гривень, 10, 20, 100. Треба було вийти і подивитися, де які в кого були квіти. У багатьох вони просто засохли. А чому? Тому що ми говоримо про красиву картинку, як живуть в Європі. А самі не можемо ту картинку для себе створити. Полити квіти, заглянути за ними. Це є приклад. Коли ми їдемо в Польщу, не треба брати далеко, в Польщу їдемо. Поки доїхали до кордону, все сміття з машини викинули, в лісі, вибачте, справили нужду, переїхали кордон, зразу включили всі світла, закрили всі двері, всі вікна, обв'язалися ремнем безпеки 17 разів і поїхали. А чому? Знаєте? Тому що є кара, є відповідальність. А в нас нема нічого. У нас є змагання патріотизмом. В машині їде один другому, показує дулі і все решта. І порушує правила дорожнього руху. І потім каже, а хто в цьому винен?
Тому ще раз вам кажу, при всіх обставинах, панове, які нас оточують, 25 числа все закінчиться. І важливо, щоб ми всі лишилися просто людьми. Йшли по місту, здоровалися, дивилися в очі один одному. Розумієте? А не так, як зараз. Йде один поза другого, ховається, тікає, з вулиці на вулицю переходить.
З-під тяжка кляузи пише, продукти всякі речі.
Діоген ходив по базарі зі свічкою і шукав людину. І важливо, панове, щоб ми після 25 числа не ходили зі свічкою і не шукали людину.